Хто винен? На вулиці Городоцькій двоє пішоходів потрапили під колеса автомобіля. Одна людина у реанімації, інший чоловік із переломами у травматології. У Державтоінспекції кажуть, майже половина аварій стається через необережність пішоходів.
За два перші тижні цього року трапилося 26 дорожньо-транспортних пригод за участю пішоходів. У цих автопригодах четверо людей загинули і 23 людини було травмовано. З вини пішоходів цього року трапилося вже 11 дорожньо-транспортних пригод. Відповідно, дві людини загинуло і дев'ятеро було травмовано.
Часто батьки разом із дітьми перебігають дорогу у забороненому місті. Вже цього року у ДТП потрапили двоє дітей. На вулиці Виговського навпроти лікарні чимало людей скорочують свій шлях. Хоча до світлофора кілька метрів. На запитання, чому переходять не в тому місці, відповідають.
А яке то має значення?
Там, де є світлофор, зебра. Ну там, де можна переходити.
А перебігаєте отак просто перед машинами?
Ну, деколи та. Ну коли спішимо.
А вас вчать в школі, що так не можна робити?
Та.
А чому так робите?
Ну але <laughs> ну, якщо.
Тому що я не можу по сходах ходити.
За минулий рік через необережність пішоходів травмувалося 96 осіб, 23 людини загинули.